Рада всіх вітати на своєму каналі. Добрий день вам! У мене буде великий розпродаж. Ось стільки гарного посуду вдалося знайти. Я вам показувала свої покупки, невеликі огляди робила, а тут зібрала все разом і можу вам запропонувати. Тож, кому що сподобається, ви пишіть. Я залишу свій номер вайбера для зв'язку та посилання на телеграм-канал. Я, буває, відразу виставляю речі в телеграмі, тож приєднуйтесь, можливо, і ви знайдете щось собі потрібне та цікаве. І от в мене є чотири чашечки таких красивих, яскравих, такі вони веселенькі, позитивні, чудовий ручний розпис з обох боків. Це наш полтавський завод виготовляв таку красу. Ось клеймо. Чайний сервіз є, траплялися вже предмети до нього, а тут ще чашки. Можливо, кому не вистачає, треба добрати до сервізу, то є чотири чашечки в гарному стані по сто гривень. Ручний розпис зараз вже рідко зустрічається, він ціниться, тож свою роботу, як то кажуть, треба цінити. Ось така ще пара є. Теж ручний розпис, червона гарна квітка і теж наш полтавський завод. Гарна чашечка з обох боків малюночок, але на чашці є ось така тріщинка на ручці. Вона така, як заводська, на функціонування не впливає, але такий невеличкий дефект. Ну, пара буде сто п'ятдесят гривень коштувати. Ще в мене є дві ось таких пари. Ну, це вже інший виробник. Ось золото аж сяє, горить. Це теж чайний сервіз. В гарному стані чашка з блюдечком, та дві пари вони гарні. Кремгес. Сама чашечка аж дзвенить, співає. Хто любить стукати паличкою, то дзвін такий є. Теж по сто п'ятдесят гривень ці пари будуть. Можна зібрати теж собі сервізик і користуватися. Сільничка чудова, затишна для затишку в домі, поставити на кухні. У мене всі знайомі вже накупили таких півників. Ось ще з'явився, то сто п'ятдесят гривень. Кому треба, то пишіть. Гарнесенький. Ще є чайник, досить величенький, десь на літр ємність. Ось таке кленове листя, осінній сюжет, позолота щедра, і це теж наш рідний завод. Це теж є чайний сервіз такий. В телеграм-каналі я бачила об'яву, що продавали і чайні пари, і молочник, тож можна буде зібрати повністю сервізик. Ось такий красунчик. Ціна буде сто п'ятдесят гривень.
Є молочник від сервізу Зозуля кавового. Хто збирає чи хто хоче почати колекцію. Теж чудовий, щедра позолота, червоне клеймо. Ціленький, сто п'ятдесят гривень. І предмети від ось цього кавового сервізу хочу вам показати. Гарні речі, ось такий ручний розпис. Клеймо, клеймо, до речі, ще стареньке. Бачите, ще перше клеймо, яке ставилося на нашому заводі. Тож є кавник новенький, цукорниця, з обоє там з рідними кришками, що немало важливо, бо кришечки – це дефіцит, і молочник. Молочник сто п'ятдесят, а цукорниця та кавничок по двісті гривень. Хто хоче почати збирати сервіз, то можна. Вже три предмети готові. Ось такий гарний посуд можна і для користування, і для колекції, для поповнення. Тож, будь ласка, звертайтеся. Рада буду вам допомогти. Всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!